Вітаю! Сьогодні хотілося б поговорити про таку тему, як любов до себе в умовах війни. Дуже актуальна тема усім українцям, і основний фокус, який я хотів би дати у цій темі, це зміщення свого власного фокусу з непродуктивного на продуктивний. І це все і по відношенню до себе, і враховуючи той контекст, який в кожного особисто індивідуальний свій. Тобто в кожного свій контекст, в кожного свої умови, але любов'ю до себе буде все ж таки вибір продуктивної активності, продуктивного проведення часу і фокус на щось, що створює цінність. І тому перше, на що хотілося б звернути увагу, це не розпиляти свою увагу на занадто велике читання новин, а все ж таки пошук продуктивного проведення часу, постійний фокус на тому, що дає цінність собі, приводить до покращення життя. Якщо у всіх буде краще життя, то Україна загалом стане сильнішою і міцнішою. Тому в цьому плані новини, занадто велика кількість новин, це може бути непродуктивно. Наступний пункт, я би хотів дати увагу на теж зміщення фокусу з негативного на позитивне. Тут важливо розуміти, що фоново у нас трагедія. Трагедія як таке певне емоційне переживання, яке про негатив. Разом з тим, в цьому негативі можна знайти позитив, і він є. І, як би так сказати, це не про обман себе, а це про те, щоб побачити процеси, які дійсно мають позитивний вплив. Як то Україна міцніше в своїй незалежності щодня. В Україні якби проявляється такий національний характер, який у взаємодії з тим, що відбувається, міцніше з часом. Люди від того, що ми проживаємо, також стають міцніші емоційно. Приклад. Шум тепер від вибуху не так лякає, як в перший день. Більшість людей часто від вибухів навіть не встають з ліжка, не прокидаються. І це про таку вже внутрішню стабільність, стійкість, яка є позитивом. Як би це не звучало, це є позитив, оскільки міцність, стійкість – це позитивні якості. Тому це як приклад, частково, більш широко, це було про те, щоб змінити фокус з негатива на позитив і бачити цей позитив у всьому. І, звичайно, в першу чергу в своєму житті. А кожна подія, яка б не була, це може бути широкого масштабу, вузького, більш конкретного, яке має значення в конкретному житті конкретної людини. Кожна подія – це рух, зміна, а це життя. Це життя, яке постійно в активності, тобто зміни – це життя, рух – це життя. І в цьому і є позитив будь-якої події, апріорно. Тому що нам по природі, якби наша природа – це все ж таки еволюціонувати, в частності, в тому числі еволюціонувати, і будь-яка подія, будь-що відбувається, це одночасно з тими прямими моментами, які ми бачимо якби очима, які ми якось словами називаємо, там погано, добре, це вже є основою нашої еволюції постійно. Кожна подія – це маленький внесок в наше покращення, кожного індивідуально. Тому будь-які події вже цей мікропозитив апріорно є. Закінчу тему з переходом уваги з негативу в позитив. Наступне – це все ж таки давати собі увагу. Увагу, яка про покращення життя, увага, яка про покращення власного настрою. Тобто давати собі радості, які дійсно наповнюють себе радістю. Наприклад, Перше, якщо немає, знайти, що 100% покращує настрій, що 100% відновлює свій стан. Чуттєвий, емоційний, як хочете називайте, тобто, щоб стало краще. Знайти це. Знайти, що 100% покращує себе, своє самопочуття. І пам'ятати про це. Просто пам'ятати. А в моменті, коли потрібно буде такий подавлений настрій, воно прийде в голову, ця ідея вже буде. І в неї буде легко піти, тому що ти вже знаєш, що це 100% тобі покращить. І з кращого стану життя прекрасніше, воно краще, воно позитивніше, приємніше. Тому в умовах, коли все погано, не проблеми потрібно рішати, а покращити свій стан. Бо з кращого стану проблеми вирішуються легше. А більшість проблем і самі собою вирішуються. Наступний. Тобто це було про те, щоб покращувати свій стан регулярно, скажімо так, на такій постійній основі, знаючи, що покращує твій стан. І коли потрібно, ідея прийде. Також елемент власної реалізації тут буде доречним, тобто давати собі, скажімо так, знайти справи в житті, які дають собі відчуття реалізації. Реалізовані люди, вони, скажімо так, менше метушаться, а більше якби займаються тим, що по душі, тим, що дає їм це відчуття реалізації, і сфокусовані вони якраз на це, на цю активність, продуктивну активність. Контекст війни, про що тут ще треба додати? Що дійсно війна – це про вибухи, війна – це про негативні новини, війна – це про якісь там трошки зрушення в одну сторону, в другу. Тут потрібно і дозволяти собі все ж таки проявляти цей інтерес, бути в курсі. Дійсно, великої частини населення є щиро інтерес бути в курсі, що відбувається. В них є це відчуття такої національної єдності. І це буде доречним. Давати собі стільки часу, скільки хочеться, щоб бути в курсі. Разом з тим потрібно дослухатись до себе в яку міру. Тому що коли забагато, це вже непродуктивно і це вже не покращує свій стан і не наповнює, скажімо так, якось, сенсом те, що ти робиш. А давати собі рівно стільки, скільки достатньо.
І аспект любові тут хотілося б ще розкрити в умовах війни. По-перше, цінним буде зрозуміти, що все рухається в краще. Все рухається в краще, і той стан, в якому знаходиться стан речей зараз, це перехідний етап, в якому відбувається трансформація дуже великої кількості людей. Внутрішня, в першу чергу, трансформація кожної особистої людини. Тобто любов'ю до себе в умовах війни буде увага собі. А саме та увага любляча, яка про дослухатись до себе і відкрити нові грані любові, нові грані себе. Відкрити, що всередині, скажімо так, мене, от, що всередині в мені піднімається в цих умовах, чи, от, скажімо так, дослухатися, чим, от, в якому, як би так сформулювати, що для мене це все? Ну, наприклад, хтось може сказати в собі, що дійсно я от паралельно з війною помічаю, що в мене якийсь внутрішній стан війни. І він неначе як проявився ззовні, війною реальною. І для мене виходить частково ця війна про те, щоб обрати мир. Обирати мир як в такому філософському сенсі цього слова, так і в конкретному своєму житті обирати мир, а не війну з людьми. Ми вже маємо війну на проявлену реально. І таке проявлення може змотивувати обирати мир в своєму житті, коли ми не вороже відносимося до людей, а по-дружньому, з любов'ю, мирно, на благо. І в кожного, окрім цього, ще можуть бути власні якісь додумки, можна сказати, такі якісь інсайти, але головне, щоб дослухатися до себе, про що для мене ці всі умови, які в мене викликають якісь некомфортні відчуття. Це, звичайно, може піднімати різні відчуття, якщо подумати про те, що для мене ці всі умови. Це може бути і бажання, якби відчутися бажання більш активно якби проявлятися в соціумі і приносити цінність всередині країни. І, скажімо так, в просто створенні життя всередині країни з любові. І це буде дуже великий внесок, оскільки лише любов зможе вирішити цю війну.
І вибір любові всередині себе, всередині свого життя і буде тим внеском, який буде впливати на вирішення цієї ситуації і відновлення порядку та миру. Любов'ю це вирішиться, любов'ю це розв'яжеться, любов'ю це все зцілиться. І, звичайно, порядок в своєму житті, любов до себе в своєму житті – це буде один з найбільших можливих внесків, які кожен може зробити. Якщо кожен буде це робити, слідкувати за порядком в своєму житті, за миром, спілкування з людьми, за внутрішнім миром, давати собі любов, множити любов в цьому світі, це і є та можливість, яка доступна кожному. І знову ж таки, любов до себе в умовах війни буде ось це все, що я озвучив. І продовження слухати себе без відкладань. Хочеться послухати себе, можна призупинитися, сповільнитися і дати собі увагу, і дослухатись до себе, що мені хочеться, як мені хочеться, і як мені це відчувається, що з цих відчуттів мені хочеться зробити. І постійне, постійне прислуховування до себе, якби постійно пошук живого в собі. Але це не те, що пошук, а дослухатись до живого в собі і сказати, там, так, я хочу це, так, я хочу це змінити, так, я хочу тут дати це. Мені хочеться знайти якусь свою нову радість, наприклад, ще якісь такі моменти. Тобто ось це все і буде любов'ю в умовах війни, тому що в умовах війни любов'ю не буде забувати себе в безкінечних новинах. В умовах війни не буде любов'ю агресія. Любов'ю буде продуктивна активність і увага собі, намноження любові в своєму житті. Звичайно, з любові інколи або в когось часто виникає бажання брати активну участь в житті інших людей. Буває таке, я тут точно не скажу, тут, може, тут індивідуальна історія, в кожного свій шлях. Тому це не 100%, а так якби по відгуку краще слухати. В когось в внутрішньому відгуку може бути активна, таке сильне бажання зміни активності, зміни професії, зміни чогось в житті, змін в житті. Може бути різні бажання, наприклад, долучитись до якихось там благодійних організацій, до якихось соціальних таких моментів, до будь-чого, що от відгукується, і брати активне життя, участь в житті своєму і в житті людей навколо. Це теж може бути дуже і дуже сильним бажанням, яке всередині ховається, неначе так, і давши увагу собі, ми його можемо якби підняти і побачити це. Любов до себе у умовах війни, в принципі, практично така ж, як просто в звичайних умовах. Тільки тут в умовах війни появляються фактори, які якби показують, що ще є любов'ю, а що ще не є любов'ю. І тут серце нехай буде тим провідником по своєму життю, який ніколи не схиблює, не обманює, завжди веде в тому шляху, який по душі, який саме є своїм шляхом. Звичайно, пам'ятати ті взяті на себе обов'язки в житті, які є, і виконувати це продуктивно, і множити любов, в тому числі через продуктивну активність. І хочеться, щоб любов, мир були в центрі. В центрі життя, в центрі взаємодії з людьми, в центрі роботи, в центрі свого дозвілля, в центрі інших частин свого життя, в центрі всього свого життя. Щоб це вело радістю, любов'ю, світлом. І це множилось.